Який же я злий на Apple. Я через цю презентацію прокинувся о четвертій ранку, а тут... Насправді це дуже чудовий показник двох речей. Перше, завжди ставтесь скептично до будь-яких чуток і новин. І по-друге, ваші завищені очікування – це виключно ваші проблеми. Менше з тим, сьогодні о другій ночі Apple провели свою презентацію, на якій показали нові процесори і продукти з ними. А ще, що цікаво, уся презентація була знята на iPhone п'ятнадцять Pro Max. Оце вже дуже непогано. Тож, зіркою усього цього, звісно ж, стали нові чіпи сімейства m три. Вони зроблені за трьохнанометровим техпроцесом, тобто це взагалі перші чіпи для П К чи ноутбуків за трьохнанометровим техпроцесом, які будуть доступні вже зовсім скоро. Усі процесори мають різні специфікації, проте в них є дуже схожі речі. По-перше, усі вони підтримують апаратний рейтрейсинг, і було б дуже дивно, якби смартфонний A сімнадцять Pro їх підтримував, а великий m три ні. А ще вони підтримують апаратний mesh shading, який в останній час дуже часто використовується розробниками ігор, і той же Alan Wake два, наприклад, через це не запускається на старих відеокартах. А ще усі три нові процесори підтримують динамічне кешування пам'яті, що має дозволити ефективно розподіляти ресурси для оптимальної продуктивності. Базовий m три має двадцять п'ять мільярдів транзисторів, до двадцяти чотирьох гігабайт об'єднаної пам'яті та точнісінько таку ж кількість ядер, яка була попередньо в базових моделях, тобто це чотири продуктивних та чотири ефективних ядра. Проте компанія стверджує, що m три на тридцять п'ять відсотків швидше, ніж ем один, і на двадцять відсотків швидше за ем два. Це якщо ми говоримо про сам процесор. Десятиядерна графіка ж стала на шістдесят п'ять та двадцять відсотків швидшою у порівнянні все з тими ж ем один та ем два. При всьому цьому m три споживає вдвічі менше енергії у порівнянні з ем один та значно менше, ніж чіпи Intel. Ось чудовий приклад. Новий m три досягає тієї ж продуктивності, що і дванадцятиядерний ай сім тринадцять шістдесят пі, витрачаючи при цьому усього одну п'яту енергоспоживання. Тобто, умовно, якщо Intel треба двадцять п'ять ват для того, щоб давати конкретну кількість продуктивності, то m три витрачає на цю ж задачу усього п'ять ват. Ну, що можна сказати? три нанометри, як вони є. m три Pro – тридцять сім мільярдів транзисторів до тридцяти шести гігабайт уніфікованої пам'яті, максимум дванадцять ядер, з яких шість продуктивних, шість ефективних, при цьому процесорна частина на двадцять відсотків швидше у порівнянні з ем один Pro. Графічний процесор має вже вісімнадцять ядер та на сорок відсотків швидше у порівнянні з ем один Pro і усього на десять, якщо порівнювати з ем два Pro. m три Max має дев'яносто сім мільярдів транзисторів, до ста двадцяти восьми гігабайт пам'яті. Скажений процесор має дванадцять продуктивних та чотири ефективних ядра, і от він виріс дійсно значно. На вісімдесят відсотків швидше у порівнянні з ем один Max та на п'ятдесят відсотків швидше у порівнянні з ем два Max. А сорокаядерна графіка на п'ятдесят та двадцять відсотків швидше у порівнянні з ем один Max та ем два Max відповідно. Ну і в усіх трьох процесорах є швидший та ефективніший нейронний модуль, який на шістдесят відсотків швидший у порівнянні з сімейством ем один.
Насправді тут чітко можна побачити як логіку компанії, так і те, чому в минулому році їх сварили. В основному Apple хоче порівнювати нові M три саме з M один, і на це є дві причини. По-перше, ніхто не оновлює свої ноутбуки щороку, тому і порівнювати для людей наче як варто з тим, що у них є. Тож, якщо умовно у вас M два, то воно вам не дуже і треба. Ну а ще на цій презентації ми дійсно бачимо, що M два був дуже проміжним варіантом, і його варто було б називати M півтора. Проте менше з тим, процесори вийшли дуже потужні та продуктивні. Якщо ви думаєте, що потужний процесор потрібен тільки для ігор, це абсолютно не так. Такі задачі, як створення відеоконтенту або ж навіть розробка вебсайтів, робота з графікою та інші подібні речі також забирають величезну купу витрат продуктивності і часу. Так, саме час є найголовнішим ресурсом. А що як я вам скажу, що є сервіс, який здатен полегшити роботу усіх вище названих спеціалістів? Так, мова про MonsterONE. Це сервіс, що працює за підпискою і надає доступ до без перебільшення тисяч елементів для створення як вебсайтів, так і інтернет-контенту. Понад триста тисяч цифрових продуктів, що оновлюються щотижня, на які ви отримуєте ліцензію назавжди для своїх проєктів. Тобто, умовно, ви за місяць підписки зробили чотири комерційних проєкти, а потім вирішили не подовжувати підписку. Але ліцензія на вже зроблені і готові проєкти у вас залишається назавжди. Особливо цікавим є ей ай Website Builder, який входить до плану All-in-One Pro, в якому ви отримуєте доступ до інструментів Weblium та Draftium, інтеграцію зі штучним інтелектом, хостинг Google та ще купу усього. Ну а для усіх інших тут є купа шаблонів вебсайтів, презентацій, графіки, логотипів, шрифтів, відео та аудіо, транзішенів та ще купу усього, дещо, що особисто я інколи використовую у відео. А для наших підписників ми домовились на знижку в десять відсотків за промокодом ROZETKA. Тож переходьте за посиланням в описі, дізнавайтесь більше і ставайте ефективнішими. Звісно ж, ті процесори мають бути десь використані, тому показали новий MacBook Pro та двадцятичотирьохдюймовий iMac. iMac абсолютно в тому ж дизайні, роздільна здатність чотири з половиною ка, яскравість п'ятсот ніт, підтримка Wi-Fi шість і та Bluetooth п'ять три, до чотирьох портів ю ес бі Type-C, два з яких Thunderbolt. Процесор виключно M три з різною кількістю графічних ядер. Ціни починаються від тисячі шестисот євро за версію на двісті п'ятдесят шість гігабайт накопичувача та восьмиядерну графіку та двома портами Thunderbolt, та закінчуються на позначці в дві тисячі шістдесят євро, де ви отримуєте десять ядер графіки, п'ятсот дванадцять гігабайт пам'яті, додаткові два порти ю ес бі три, гігабітний Ethernet, так його немає в базовій моделі, а Magic Keyboard буде з Touch ай ді. Але цирк в тому, що клята Magic Mouse досі з Lightning. Тобто вони усю техніку вже перевели на Type-C, а AirPods Max та Magic Mouse досі з Lightning. Так собі. Нові ж MacBook Pro чотирнадцять та шістнадцять дюймів мають трошки більше відмінностей. По-перше, вони можуть бути на усіх трьох процесорах від M три до M три Max. Якщо обрати базову модель, вона виявиться дешевшою у порівнянні з минулим роком, але не через те, що Apple такі добрі і скинули вам двісті баксів, а тому, що тепер базова модель має не Pro, а звичайний M три. Тому фактично ціни не змінились, але з'явилась опція простішого процесору.
І ця така собі знижка йде ще й за рахунок уніфікованої пам'яті, якої тут буде всього вісім гігабайт, що, як на мене, несерйозно для пристрою, що має приставку Pro. Та й користувачі кажуть, що з пам'яттю краще не жартувати і брати одразу побільше. Менше з тим, нові MacBook Pro отримали дисплеї з максимальною яскравістю до тисячі шестисот ніт, що на двадцять відсотків яскравіше за попередні моделі, але найголовнішою зміною, окрім процесору, став новенький чорний колір Space Black. Просто офігезний. Apple каже, що ця версія зроблена з революційним методом анодування, який стійкий до відбитків пальців. А ще в комплекті ви отримаєте такий же чорнющий MagSafe. В найнафаршированішому варіанті MacBook Pro з M три Max тепер може мати сто двадцять вісім гігабайт уніфікованої пам'яті, що раніше було опцією тільки для Mac Studio. А ще туди можна підключити чотири монітори з високою роздільною здатністю. Якщо порівнювати готові моделі у порівнянні з минулими поколіннями, то MacBook Pro з M три Pro швидший на сорок відсотків у порівнянні з M один Pro, а M три Max у два з половиною рази швидший за M один Max. Тепер про ціни. Базовий чотирнадцятидюймовий MacBook Pro зі звичайним M три на десять ядер графіки, п'ятсот дванадцять гігабайт накопичувача та вісім гігабайт Unified пам'яті обійдеться в дві тисячі євро. Топовий варіант на чотирнадцятиядерному M три Max з графікою на тридцять ядер, терабайтним S S D та на тридцять шість гігабайт спільної пам'яті обійдеться вже в чотири тисячі євро. шістнадцятидюймових прошок не існує зі звичайним M три, тому починається усе з трьох тисяч євро за M три Pro, п'ятсот дванадцять гігабайт S S D та вісімнадцять гігабайт пам'яті за три тисячі євро. А закінчується M три Max, що матиме сорок вісім гігабайт об'єднаної пам'яті та терабайтний S S D за майже п'ять тисяч євро. Якщо хочете сто двадцять вісім гігабайт пам'яті, ще тисяча сто п'ятдесят євро зверху. Пам'ять два терабайти чотириста шістдесят, чотири терабайти тисяча сто п'ятдесят, вісім терабайт дві тисячі п'ятсот тридцять євро зверху треба трошечки докласти. Тому фактично найтоповіша можлива версія обійдеться в вісім з половиною тисяч євро. Які підсумки можна підбити по цій презентації? Ну, якщо не наголошувати на тому, що дарма ми на щось там розраховували, і я взагалі не розумію, якого біса вони зробили презентацію в такий час, адже обіцяного інсайдерами геймінгу японського все так і не було, то M три – це те, що логічно продовжує еволюцію їхніх процесорів і є чудовою заміною M один. Так, логіка тут дуже проста, і якщо порівнювати приріст з року в рік, він може здатись не таким вже й неймовірним. Але покажіть мені виробника процесорів, який кожного року показує зростання хоча б на двадцять відсотків. Тому ось ця логіка оновлення через покоління працювала, працює і буде працювати в майбутньому. Власникам пристроїв з M два тут може бути цікаво хіба що через максимально можливу пам'ять. Ну а загалом це чудові пристрої, якщо вам потрібна та прошність. Я наголошую на цьому через те, що ці пристрої, що позиціонуються для професіоналів, яким потрібно стільки потужності і на які вони заробляють ті гроші. Ну а що ви думаєте про усе це, пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.